Футбол – це той спорт, який закохує у себе та перетворюється на стиль життя. Таке гасло у вихованців Ніжинської дитячо-юнацької спортивної футбольної школи, яка є гордістю усієї області.
Взагалі футбольна школа розпочала своє існування з дві тисячі першого року, і на протязі цих років футбольна школа має досить багато перемог, приймає участь у багатьох змагань та налічує досить багато груп вікових та дітей.
Вихованці Ніжинської футбольної школи беруть участь у відкритій першості Дарницького району міста Києва. Команда вихованців п'ятнадцятого року народження впевнено здобула перемогу у кожному турі та стала переможцем турніру у своїй віковій групі. При цьому показавши високий рівень підготовки та справжню майстерність, незважаючи на свій юний вік.
Більшість наших вікових категорій приймає участь у відкритій першості Дарницького району, де ми були заявлені дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік трьома командами були заявлені, дві тисячі п'ятнадцятий рік був заявлений теж двома командами, дванадцятий рік був заявлений двома командами, дві тисячі одинадцятий рік був заявлений однією командою та дві тисячі десятий рік. Більш старші діти у нас розпочали для себе, скажімо, таке нове, але те, до чого ми прагнемо, це чемпіонат дитячо-юнацької спортивна ліга України.
Паралельно з юними футболістами тут тренують і дорослу команду. Мета – показати, як нерозривно повинна працювати дитяча футбольна школа та дорослі більш досвідчені футболісти.
Випускники нашої школи, які не потрапляють до школи вищої спортивної майстерності, це такі як «Динамо Київ», там «Шахтар Донецьк», зараз активно е, працює Академія «Рух» е, Львів, одна із найкращих академій, там взагалі дуже е, приділяються і багато дітей наших хоче потрапити туди, але ну, досить важко туди зараз потрапити. Також досить активно розвивається, не дивлячись на війну, Академія Кривбаса, Вереса зараз активно хочуть там розпочати набір до своїх академій. От якби зараз відкривається перед дітьми досить така широкий спектр, куди можна в які клуби потрапити. А той, хто, наприклад, не попадає в ці академії, ми хочемо, щоб наші діти залишалися у нас і працювали з нами в дорослій команді.
На сьогодні доросла футбольна команда Ніжина бере участь у чемпіонаті Чернігівської області.
У нас досить молода команда, тому що в нас у в нашій команді наймолодший гравець – це дві тисячі два гравця дві тисячі восьмого року, а це хлопцям по, якщо я не помиляюсь, ще навіть не виповнилось п'ятнадцять років. Е, Ба- Досить багато гравців дві тисячі сьомого року. Ну і є також випускники, які загалом хочеться сказати, що найстарший гравець нашої команди – це двадцять три роки.
На сьогодні в Ніжинській дитячій футбольній школі налічується понад дві сотні вихованців. Звісно, не всі стануть зірками футболу, проте гарну школу футболу та фізичну підготовку отримають тут стовідсотково, бо ця школа є авангардом в Чернігівській області.